Представники Вараського міського центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю імені Зоні Матвієнко не зупиняються у своїй волонтерській діяльності. Нещодавно вихованці закладу спільно з вихователями виготовили вироби декоративно-прикладного мистецтва на великодню тематику. Вони були представлені на традиційній благодійній виставці продажу на різних локаціях Рівненської АЕС. Зібрані кошти передали громадській організації «Енергія перемоги», аби допомогти Збройним силам України.
І на виручені кошти ми закупили ось такий коптер. Дуже дякую нашим дітям, що і вихователям їх, так, що долучаються, що допомагають і нашим бійцям. Я думаю, що він буде захищати наших бійців максимально довго і багато людей, хто за допомогою цього повернеться живими додому.
Волонтери привезли цю бойову пташку до закладу і всі разом запустили її в перший пробний політ. Після цього кожен бажаючий вихованець центру мав змогу підписати дрона. Це були не прості автографи, а послання віри, надії та вдячності тим, хто щодня ризикує життям на передовій. Таким чином, вихованці та представники Вараського міського центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю доєдналися до наближення перемоги України.
В міру своїх понад можливостей наші вихованці теж намагаються наблизити перемогу. Щороку вже стало традиційно, що готують вироби до свят, до Різдва, до Великодніх свят. І ці вироби реалізовуються на локаціях. Дякуємо атомникам, які купують вироби наших дітей. Кошти долучаються до загальної великої суми і закуповується обладнання, яке потрібно для наших Збройних сил.
Ми хочемо, щоб наш дрон допомагав захисникам і щоб вони знали, що ми про них пам'ятаємо, розповідає Катерина, вихованка центру.
Я написала: наближаємось до перемоги. Військовим побажаю, щоб повернулись додому, живі, здорові були, перемоги, і щоб не було війни і миру скоріше.
Незабаром особлива пташка вирушить на передову, а саме на Донецький напрямок, до наших захисників, атомників РАЕС, які сьогодні боронять Україну у складі Збройних сил. Ця ініціатива стала яскравим прикладом того, що маленької допомоги не буває. Кожен наш донат потрібний та важливий. Людмила Скіпчик, Олександр Сніжко, УІТА ЗГРАЕС.